Вітаю! Сьогодні буде передбачення незвичайне. Повідомлення для чоловіка. Щось, дівчатка, ви хочете передати своєму коханому, так? І, можливо, він якось там в просторі почує це повідомлення. Так, ми вам в цьому допоможемо. Я і Таро. Так, повідомлення для чоловіка буде один варіант. Кинемо в простір цю інформацію. Так, дійсно, чоловік для вас дуже цінний, дівчатка. Король жезлів і бажаний чоловік, цінний, бажаний. І такий, знаєте, він, можливо, якось допоміг вам, і ви це дуже цінуєте. Ви е, говорите, я буду говорити від вашого імені, що я ціную це в тобі, що ти завжди приходиш мені на допомогу. Я завжди можу покластися на тебе. Це для мене дуже цінно. І пристрасть у мене є до тебе сильна, так? Сильна туз жезлів і диявол. Так, і дев'ятка жезлів, але ви якось виставили ніби певну, так, певні кордони, тому що сюди заходити не можна. І він це відчуває, так? А, а насправді, зараз, Пентаклів, ви говорите, що хочете закінчити це, цю паузу, так? І розвивати стосунки. Так, і тут прям ви, ви на серйозні стосунки готові. Хоча розумієте, що з його боку дій немає, і ви як чекаєте. Так, дівчатка, що ми будемо йому говорити? Щоб діяв, дівчатка, ви говорите, що дій. Хоча б покличте дівчину на побачення по трійці кубків. Мужчини, ви мене чуєте? <laughs> Не закривайтеся. Покличте на побачення. Так, будьте рішучими по тузу мечів. Дякую за увагу, з вас подобайки і підписка.